Вітаю вас на інтернаціональному дентал-форумі. Це головна подія стоматологічного року. І зараз знаходимося на стенді MDS, який представляє три торгові марки Eighteeth, Bondent та Cirut. На виставці головне не просто побачити, а ще можливість протестити обладнання. І на нашій величезній тест-зоні це якраз можливо. Тому завітайте і ознайомтеся з новою лінійкою. В нас дуже багато новинок. А ще в нас вже є КТ. Напевно, ви вже бачили новий бренд Cirut. Якщо не бачили, завітайте до нас, можна протестити та дізнатися особливості експлуатації цього матеріалу. Біокераміка і ще трошки більше. А для тих, хто шукає обладнання до клініки, в нас є все від установки і компресора і до наконечника. Конечники для справжніх чоловіків і навіть для панянок із прикрасами. Продумана лінійка – все для професійної гігієни, від хіндебластеру, індикатору нальоту та найкрутіших порошків. Карбонат кальцію, гліцин, він у нас новий. І все, що вам знадобиться. Індикатор нальоту і навіть препарування оксиду алюмінію. Насадки, препарування, ендодонтія, видалення коронок та догляд за імплантами. Ендодонтія. І це не тільки наконечники, це попершбори, що шукають ендодонтисти. Система інструментів, власна гутаперча, штифти і родзинка це Цирут. Як для тимчасового пломбування, так і для закриття складних ситуацій, коли є перфорація. Ергономічний варіант, коли мікроскоп не покладеш в карман, це бінокуляри.